Ну що ж, починаю тоді прогноз на цей тиждень з тринадцятого по дев'ятнадцяте жовтня. Що я можу тут сказати? Цей тиждень він точно буде насичений подіями, тому що тут багато таких аспектів планет, поєднань, які тут будуть впливати і на кожну людину, і взагалі масово на людей в світі, і ми це будемо все спостерігати. Що тут у нас вімкнеться? Зараз я загалом скажу, які тут будуть енергії, а потім скажу, що конкретно буде в Україні відбуватися. Тобто Марс таки йде по Скорпіону, так? Тобто це такий е, енергія запалу, все ж таки скорпіонська енергія – це така сама, як і енергія Овна. І тому тут буде і загострення продовжуватися на всіх фронтах, так, і ескалація. І, знаєш, на цьому тижні тут можуть з'явитися у світі навіть і якісь і нові конфлікти. Е, Хтось з кимось буде продовжувати воювати, якісь будуть нові створюватися ситуації військові. Тобто ми вже спостерігали якраз от на днях відбувся конфлікт між Афганістаном і Пакистаном. Я думаю, там теж буде набирати обертів цей конфлікт, і може навіть ще хтось туди підключитися, щось нове додатися або розповсюдитись на якісь інші ще території. Тут цей тиждень він ще буде, знаєш, от багато буде всього пов'язаного з грошима, тому що тут буде аспект до Венери, і це буде програватися як позбавлення грошей. Як це може програтися? Тобто минулого тижня ми спостерігали, як був обвал ринку криптовалюти, і знаєш, я не бачу ще поки що покращення цієї ситуації, тому що тут аспекти саме до Венери – це планета грошей, і тому тут ще додається і кармічний вузол. Я думаю, або буде ще якийсь обвал, або ще якісь фінансові втрати. Зміни вже почнуться, може, вже аж під кінець цього тижня. Але цей тиждень він ще такий йде з енергією напруги. напруги. До того ж, тут якраз Венера, та що планета грошей, так, вона перейде в знак Терези, це начебто як хороший знак, вона керує цим знаком, але буде перший градус, він є руйнівним. Тому теми фінансів руйнівні, зараз краще не вкладати ні в що грошей, не робити якісь великі покупки, бо можна, можна тут втратити щось або зробити якусь неправильну інвестицію, тому краще не ризикувати. І до того ж тут ще і Плутон додається, він повертається в своє, свій, свій прямий рух, от, і тут також це не впливає на те, щоб обагащатися. Будуть такі конфліктні ситуації і серед людей, коли захочеться якось виясняти стосунки людям, може будемо спостерігати серед політиків, у Верховній Раді там якісь будуть е, бійки, якісь такі складні ситуації з сварками. Е, у людей буде накопичуватись оцей градус конфліктності, я би навіть так це сказала.
Оскільки тут ще в нас ми спостерігаємо аспект, який вже довго є на небі, поєднання Сатурну і Нептуну в Овні, і ми якраз, я казала, що Сатурн і Нептун, тобто Нептун у нас дає якраз підвищення рівня води, затоплення ситуацій, пов'язані з водою. І тому затоплення тут десь по деяких територіях в світі вони ще будуть продовжуватися, тому що цей аспект, він довготривалий. Це і підвищує так само небезпеку на воді. Тобто я вже казала, що на минулому тижні, на позаминулому, що ще зберігається аспект цей небезпеку на всіх прибережних територіях. Це міста, які знаходяться біля води, тобто біля моря, так, біля Дніпра. І тому зараз їх обстрілюють найбільше. Я казала на минулому тижні про десяте жовтня, що це день з найбільшою небезпекою масованого обстрілу, і саме ми спостерігали, був масований обстріл якраз таки Києву, він знаходиться на воді, так, на Дніпрі, і також обстрілював Запорізьку область. Я, до речі, казала якраз про Запорізьку область, так само підключається Одеса, небезпека, бо це теж місто на воді, тому тут водні території досі будуть притягувати цю підвищену небезпеку. І наводнення тут можуть відбуватися, і підйом рівня води, так, і так само і обстріли. От, тому тепер перейдемо ми до небезпечних днів і спробую я знайти ще щось хороше, щоб підняти людям настрій. Почну я все ж таки е, з чогось поганого, щоб хороше залишити на потім, знаєш, щоб от, наповнювалися люди чимось позитивним після нашого прогнозу, не тільки негативним, так? Тож, значить, виділити хочу дні. Відразу буду виділяти чотирнадцяте, п'ятнадцяте і шістнадцяте, оці три дні. Чому саме їх я виділяю? Значить, чотирнадцятого жовтня, що тут буде відбуватись? По-перше, тут буде руйнівний аспект від Плутону на місяць, опозиція. І такий аспект якраз був десятого жовтня, коли я попереджала, що будуть людські жертви і масований обстріл. І от якраз знову цей буде аспект від Плутону чотирнадцятого жовтня, запам'ятайте. До того ж тут ще і йде Меркурій на поєднання з Марсом та ще і з Ліліт, дуже такий неприємний момент. Він так само продовжує тему електрики, пошкодження електрики, лінії електропередачі, вимкнення світла, так, якісь можуть бути, ну, як, не знаю, там в квартирах якісь замикання навіть це може дати. Тобто це не, не тільки от масове яке вимикання світла, так, але й якісь поодинокі дивні випадки пов'язані з електрикою також, тому що тут Марс, він буде порушувати все, що пов'язане із комунікаціями, знаєш, і із світлом. Тому будьте, якщо у вас не вимикає світло, просто будьте уважні. А так в загальному можуть вимикати, можуть пошкоджувати. До того ж день дуже такий травматичний, небезпечний. Оце чотирнадцяте жовтня. Дійсно, тут можуть, можуть випустити багато ракет і прильоти, і небезпека для людей тут є.
по Плутону на місяць, тому застерігаю. От, читайте молитву роду, просіть захисту своїх родичів, так, щоб пережити ці небезпечні ночі, ну, от, щоб все у вас було добре. Тут і від Сатурну на Венеру йде опозиція теж, і від Нептуна йде на Венеру, тобто це і вірусні захворювання, і так само з водою проблеми, може навіть десь будуть і воду вимикати. Далі, п'ятнадцяте жовтня. п'ятнадцяте жовтня, по-перше, це день під керуванням диявола, так, тобто сам по собі такий неприємний день з неприємною енергетикою, і на, на небі аспект від Плутону на місяць змінився Марсом. Тепер Марс напружує місяць, і Марс, він має таку саму енергетику руйнівну, як і Плутон. Місяць, я вже казала, відповідає саме за людей, тому і п'ятнадцяте число тут теж будуть відправлятися ракети і десь будуть прилітати і матимуть руйнівний ефект. Тож, якщо чотирнадцяте йде така небезпека масована, п'ятнадцяте, я думаю, вони будуть тут прямо на якісь конкретні декілька територій відправляти, і туди будуть багато от відправляти. Там буде саме руйнування, тому що оце поєднання Меркурій, Марс, Ліліт, воно і досі дійсне, і вони дуже близько один до одного знаходяться. І, знову ж таки, весь тиждень іде негативний вплив на електрику і світло, тобто може, знову ж таки, десь відбутися блекаут, якісь пошкодження, так. Небезпека так само йде від електричних стовпів, від проводів, тобто взагалі, взагалі від предметів, все, що має якусь напругу, там йде небезпека для людей. От, і плюс ще ж і вода, не забуваємо про це. Дуже таким, до речі, я не сказала про тринадцяте жовтня. тринадцяте жовтня дуже таке емоційне, емоційний день, тому що от з тринадцятого на чотирнадцяте тут буде поєднання місяця з Юпітером і вмикає такі максимальні емоції, це ще й в раці. Тобто тут можуть або якась подія програтися з дітьми, чи пов'язана з дітьми, материнські сльози можуть також бути тут, на жаль. Я не хочу казати, що дитячі установи, але з цього аспекту можуть вмикатися якраз таки теж небезпека саме для будинків. Але, знаєш, ну тут все одно діти і матері по місяцю є, є така енергетика, тому і ця небезпека є. Оберігайте своїх дітей. Так, про п'ятнадцяте я сказала. Так? Значить, що небезпечного є шістнадцятого? Чому я виділила от саме ці три дні? Значить, шістнадцятого числа розійшовся аспект від Плутону і від Марсу, так, але є на небі від Урану. І Уран, так, він теж він відповідає за все, що з неба летить, і він так само дає оці ракети, ці прильоти, так, і знову ж таки на місяць. Тобто я тут не можу сказати, чи вони масово відправлять, чи вони відправлять локально. Більше схоже, що локально.
Так, але дійсно тут можуть бути великі пошкодження все одно, тому що, ну, Уран – це, знаєш, як ем, приціл з неба, точечно на те, що вони обирають, так, але це все одно направлено на людей. Що це може бути задіте? Це можуть бути задіті верхівки будинків. От те, що ближче, як то кажуть, до неба, до небес, бо Уран за все небесне відповідає. Те, що ближче до неба, це багатоповерхівки можуть бути, тобто задіті багатоповерхівки, або навіть як останні поверхи будинків можуть бути задіти. Або це впадуть якісь обламки від ракет, так, або навіть сама ракета туди може прилетіти. Тому тут більше небезпека вмикається саме для тих людей, які живуть у багатоповерхівках. Я б рекомендувала на цьому тижні, ну, обов'язково ходити в бомбосховища і не ризикувати. Бо по урану, ну, по урану, по цьому аспекту ми спостерігали часто прильоти саме в багатоповерхівки, тому будьте дуже обачні. І, ну, це, знову ж таки, оце поєднання Меркурію з Марсом, з Ліліт, може ще й дати людям якесь трошки запаморочення, що будуть робити, може, неправильні висновки, неправильно приймати рішення, або через те, що десь можуть повимикати світло, чи не встигнуть там добігти, дійти, чи ще щось. Тобто тут прямо треба на цьому тижні максимально себе оберігати, захищати, навіть підготувати і ті ж самі павербенки, і пляшку води, і якийсь рюкзачок, щоб це з вами завжди було. Тобто тут, тут краще дослухатися. Значить, сімнадцятого жовтня ті е, небезпечні аспекти вже розійшлися, має бути трошки легше. Так? Має бути трошки легше, але тут вночі е, місяць пішов на поєднання з низхідним кармічним вузлом. Е, місяць на поєднання з низхідним кармічним вузлом, тобто тут вмикають якісь кармічні саме ситуації для деяких людей або для певної категорії людей. Тут я не думаю, що буде щось прямо масоване, але це увімкне, знаєш, в кого який кармічний сценарій іде от по натальній карті, в того і вімкнеться. Тут прямо поодинокі випадки людей, в яких щось прям відбудеться в житті. По низхідному кармічному вузлу це можуть відбутися або якісь загострення Ж К Т, проблеми там шлунку, шлунково-кишковий тракт, травлення, отруєння в тому числі, якісь лікування. От, або це можуть бути е, якісь, в принципі, ситуації з здоров'ям, емоційне, психічне здоров'я, в тому числі, занадто великі переживання.
І а, тут враховується, що ну, тут четвертий будинок може тут е, також стосуватися родичів, що щось в родичі відбулося, або щось з домом відбулося. От, батьківський дім, свій дім. Особливо я тут виділяю знаки зодіаку Діва і Риби. От для вас ця енергетика найбільше працюватиме, тому що місяць в Діві і низхідний кармічний вузол в Діві, а напроти стоїть вузол в знаці Риб. Тому ці обидва знаки, щось у вас кармічне буде відбуватися. Тому майте на увазі. Так, вісімнадцяте жовтня. От вісімнадцятого жовтня у нас тут не так багато напружених аспектів на небі, але зберігається тут від Сатурну на місяць теж опозиція. Звісно, це вказує на загострення на фронті, на прифронтових територіях, що там якісь будуть робити маніпулятивні дії, щось будуть там або випробовувати знову ж таки, або щось підривати, або десь кудись підкидати, відвозити. Тобто тут йдуть прифронтові території, що люди, які десь поблизу живуть, може навіть будуть, якщо вони там ще залишились, будуть якось от звідти виїжджати, бо якісь маніпуляції там будуть відбуватись, може ще більше вибухів. Тобто для прифронтових територій тут йде також підвищена небезпека, особливо, я вже про це казала, особливо Запорізька область, там от прямо якісь або масштабні аварії можуть відбутися, або масштабні там провокації якісь з вибухами, щось заплановане і щось, що буде там порушувати не просто життя людей, а взагалі от, е, і всю, всю життєдіяльність на цій землі. От щось вони масштабне там, дуже погане планують. Я чомусь думаю, що оце ввімкнеться якраз вже після дев'ятнадцятого жовтня. Ну, взагалі-то навіть після, ну так, більше, тому що дев'ятнадцятого жовтня буде точне поєднання Марсу з Меркурієм, наближається Ліліт туди. А оце точне поєднання Марсу з Меркурієм, воно може дати, знову ж таки, і пошкодження світла якісь такі масові, розповсюджені, і щось таке більш глобальне, і якась, якийсь може бути вибух, якась вспишка, чи якийсь навіть застосований новий вид зброї, про який ми навіть там могли не здогадуватися. І випробовують вони її всю, і, звісно, на території України. Тобто таке, таке поєднання, воно напряму на електрику, на зв'язок впливає, тому що Марс і Меркурій. Меркурій взагалі відповідає за всі комунікації, телекомунікації, електрокомунікації, все, що з цим пов'язане. Марс у нас відбуває, від, відповідає за вибухи, так?
І ще й Ліліт. А Ліліт – це якийсь таємний план, це щось таке темне, так, непередбачуване, от, те, що керується темними силами. От щось таке м, планується зробити. Е, чи це буде на цьому тижні, чи на наступному, але саме з цього тижня йде підвищена небезпека якихось оцих провокацій, пов'язаних з світлом, з електрикою і на прифронтових областях, і саме йде як Запорізька область, знову ж таки, це території, які якимось чином десь біля води знаходяться. Як я це казала і на минулому тижні, так само і на цьому тижні, тому що тут от, дев'ятнадцяте жовтня, тут від Плутону знову вмикається аспект на сонечко, тобто може, от, якийсь може мати вплив саме на світло, а, на те, щоб зупинити процес е, у владі, зупинити якесь прийняття рішень, зупинити якісь процеси, навіть от, ну, знаю, банківські процеси, от такого плану, отакий навіть якийсь іде ефект. Так, ви завжди хотіли дізнатися, що ще хорошого відбудеться, так, не тільки погане. Значить, що тут хороше? Тут насправді то є і хороші аспекти. Тобто тут в нас і тригони є. Зараз я трошки перемотаю. От, наприклад, від Урану на Венеру з шістнадцятого тут, якого п'ятнадцятого. Тобто тут такий тиждень спостерігається цей аспект від Урану на Венеру. Уран, Венера – це, це зброя, яка виробляється на території України, яка відправляється а, ну, на територію іншої країни, скажімо так. І вона долітає туди, куди їй треба долітити, долетіти, і вона там теж виконує свою функцію і знищує якісь склади ворога. Це буде відбуватися і достатньо успішно відбуватися буде. Тим не менш, цей тиждень не дуже направлений на поповнення грошима казни, тому що тут навпаки йде якесь зменшення фінансів. От, під, під кінець тижня, коли розійдеться аспект на Венеру, там вже якесь трошки піде, якось будуть вирішувати вже цю ситуацію, щось вже буде змінюватися. Може, трошки підніметься крипта чи ще щось, тут точно не можу сказати, але розійдеться аспект, тобто якогось ще більшого падіння вже не буде, ну, з кінця тижня. Але ще, як я казала, ну, щось ще більш цікаве може трапитися до дев'ятнадцятого числа. Щось таке, може, навіть шокуюче, я б так сказала.